Ігор Гринчук повернувся до рідних у домовині. Сім'я та близькі попрощались із 47-річним героєм у Свято-Георгіївському храмі у Хмельницькому. Відважний та позитивний – таким запам'ятали Ігора.
Ігор працював на маршрутки, їздив, завжди віталися. Дядя Толя до мене завжди казали так. І це я тільки знав, що Ігора не стало. Я, чесно кажучи, не знав, що він пішов служити важко. Хороша людина була, дуже хороша. Дуже хороша людина. Хай з Богом спочиває.
Народився у селі Кременчуки Антонінської тергромади. Згодом переїхав до обласного центру. У вересні 2022 року доєднався до лав 3-ї штурмової бригади.
Він і був найкращим у нас в роті. Був найкращим мехводом. Хоча коли я його рекрутував, він дуже хотів вирости і стати снайпером-розвідником. Його військова кар'єра склалася просто, ну, колосально. Він від'їздив на всіх видах техніки, яка була в роті, передав свої знання мехвода молодим бійцям.
У війську Ігор отримав позивний «Слай». Побратимам запам'ятався справжнім патріотом, мужнім та компанійським.
Ми разом з ним воювали під Бахмутом, під Кліщіївкою, Андріївкою. В складі бригадної розвідки він вже був на Харківському напрямку, участвував в штурмах і на одному з таких штурмів отримав поранення від артобстрілу. При цьому, маючи трохи деталей тієї операції, я розумію, що він також своїм тілом прикрив під час цього обстрілу іншого побратима нашого, який залишився живим.
Вдома захисника чекали три донечки, але побачитись знову їм так і не судилося. Під час виконання бойового завдання 15 серпня на Харківщині перестало битись серце захисника. Відправити військового в останню путь вдалося лише за місяць. Поховали Ігора Гринчука на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».